Оце виклик, з яким сьогодні ми, сучасна церква, стикаємось. Ціль диявола – вигляд благочестя без сили Божої. Ми часто дбаємо про зовнішні речі в той час, як в нас хтось забирає щось зсередини. Ми сьогодні вже говорили про Самсона, ще раз згадайте, будь ласка. Ціль ворога була позбавити його сили. Позбавити його сили. Коли він вже з обрізаним волоссям піднімається, филистимлянам вже абсолютно було нескладно побороти Самсона. Вся битва була десь трошки раніше. Він виявився позбавлений сили, благодаті, хоча досить самовпевнений і повний, повний рішимості по-російськи, рухатися кудись, щось робити і вести Божі війни. Ми можемо робити якісь заходи, ми можемо робити якісь проекти, ми, ми готові щось робити для Бога. Але якщо дияволу вдалося забрати в тебе силу Святого Духа, Боже помазання і благодать, він свого досягнув.